Про головне події в Харкові та області 18 серпня. Росіяни вбили 7 людей у Харкові. Серед них ціла родина, батьки, їхні діти, 16-річний син і півторарічна донька та бабуся, яка приїхала в гості до рідних. Вони та інші мешканці будинку в індустріальному районі загинули внаслідок атаки ударних БПЛА. Начальник слідчого управління ГУ Нацполіції в Харківській області Сергій Болвінов повідомив, по багатоповерхівці на світанку вдарили одразу 5 безпілотників «Герань-2». Мер Харкова Ігор Терехов опублікував відео цих прильотів. Він наголосив, удар по житловому будинку був цілеспрямованим. 5 шахедів заходили на цивільну ціль з різних боків. Терор у чистому вигляді, прокоментував міський голова. Він оголосив 18 серпня днем трауру в Харкові. Протягом дня на місці прильоту тривала пошукова рятувальна операція. Працювали 140 надзвичайників. Кількість постраждалих зростала. Начальник ХОВА Олег Синєгубов повідомив, що допомоги медиків потребували 23 людини. Причому троє звернулися до лікарів за півдня після прильоту. Це літні люди, в яких діагностували гостру реакцію на стрес і гіпертонічний криз. За даними Болвінова, серед постраждалих 5 дітей і підлітків, наймолодшому 6 років. У нього та 11-річної дівчинки стрес. У 14-річної дівчини та 10-річного хлопця вибухові поранення. Ще одного підлітка порізало уламками скла. Президент України Володимир Зеленський зреагував на трагедію в Харкові, а також смертоносний удар по Запоріжжю, де загинули троє людей. Він назвав удар показовим і цинічним і пов'язав його із зустріччю з президентом США і європейськими лідерами у Вашингтоні. Путін показово вбиватиме, щоб і далі тиснути на Україну, на Європу та щоб принизити дипломатичні зусилля, заявив Зеленський і підкреслив, що Росія не має отримати винагороду за цю війну. Вночі по Харкову завдали ще й ракетного удару. За даними голови ХОВА Олега Синєгубова, ворог використав «Іскандер». Ракета влучила в землю біля багатоповерхівки в індустріальному районі міста. Харківська обласна прокуратура повідомила, постраждали 11 людей, серед них 13-річна дівчинка, яка отримала гостру реакцію на стрес. Мер Харкова Ігор Терехов відзначив, що пошкоджені 12 багатоповерхівок. Загалом, внаслідок російських обстрілів останньої доби, в Харкові різних руйнацій зазнали близько 20 багатоповерхових будинків. Метро в Харкові працюватиме до 22-ї. Відповідне рішення затвердила мерія у зв'язку зі скороченням тривалості комендантської години. Також подовжили роботу наземного електротранспорту, трамваїв і тролейбусів визначених маршрутів. Із повним переліком можна ознайомитись на сайті медіагрупи «Об'єктив». У міськраді відзначили, що найближчим часом розглянуть питання щодо продовження часу роботи інших маршрутів.
Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!